Вітаю! Якщо набридла звичайна вівсянка, готуємо цей смачний вівсянково-фініковий маффін, який буде ідеальним доповненням до запашної кави або чаю. І я нагадую, що детальний перелік інгредієнтів вас також чекатиме в інфобоксі під відео. Спочатку 4 фініки заливаю окропом для того, щоб було легше зняти шкірочку. І доки фініки напарюються, 4 столові ложки вівсянки звичайної, яка довго вариться, заливаємо пів склянками молока. До вівсянки з молоком додаємо очищені від шкірочки та кісточок фініки. Тепер одне яйце і одна чайна ложечка будь-якої горіхової пасти. У мене це паста кешю без цукру. Додаю ще трохи кориці та добре пробиваю блендером до однорідності. Також за бажанням сюди можна додати дрібку розпушувача, тоді ваш маффін буде більш пухкий. Але я цього робити не буду, мені і так дуже смачно. Ідеально буде, якщо у вас буде час залишити постояти тісто хвилин 5-10, доки буде нагріватися духовка. Цієї кількості вистачить на 2 мафіна середнього розміру. Змащуємо формочки розтопленим вершковим маслом, наповнюємо тістом на 3 чверті та відправляємо в добре розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 15-20. Знову ж орієнтуйтеся на вашу духовку та слідкуйте. Смачний, солодкий, корисний маффін до сніданку або на перекус. Я бажаю вам смачного і буду, як завжди, вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.